Можу казати, би хтось допомагав.
Почали.
Так. Доброго дня. Шановні слухачі громадського слухання, сьогодні ми проводимо громадське слухання, але перед початком хочемо згадати наших загиблих воїнів хвилину мовчання. Дякую, прошу сідати. Перед початком засідання нам потрібно обрати голову і секретаря громадських слухань. У кого які пропозиції, будь ласка.
Буде пропозиція обрати головою Мадяра Андрія Миколайовича, заступника Молдавського Юрія Васильовича.
Хто за, прошу проголосувати.
Секретаря можливо. Може, можливо, секретаря Юрія Васильовича.
Секретар.
Секретаря Юрія Васильовича, голову.
Я сказала наступне.
Ой, перепрошую.
Дякую. Прошу. Давайте ми теж доповідати. До порядку денного у нас включено шість питань. Першим питанням у нас іде розроблення детального, дати дозвіл на розроблення детального плану території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, участок Горішків нуль сорок п'ять га для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва житлового будинку та господарських споруд. Нас доповідає Зеленяк Андрій. Прошу. А то можна називати фамілію? Можна, так.
Детальний план розробляється для зміни цільового призначення для будівництва житлового будинку. Замовник є місцевий житель, міняє цільове для будівництва власного житлового будинку. Е, Ділянка, зміщення ділянки відповідає генеральному плану, підлягає зміні цільового, має доступ до дороги, з під'їздом все добре, проектується житловий будинок і літня кухня. Згідно детального плану. Усі норми дотримані, червоні лінії все вказано.
Є якісь запитання, зауваження?
Хто за даний проект, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання у нас детальний план в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця по вулиці Микулінка площею нуль три гектара Кабалюк Володимира Ярославовича з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Доповідає Зеленяк Андрій.
Замовник, місцевий житель, мета зміни цільового будівництва власного житлового будинку. Згідно детального плану проєктуємо той самий житловий будинок і літню кухню. Ділянка є суміжня до дороги, з ними шляхами все добре, червоні лінії, всі обмеження дотримані. Відповідає генеральному плану, відповідає функціональному призначенню.
Є якісь запитання? Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Наступне питання. Детальний план території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця, вулиця Магурки, площею нуль двадцять два сотих, що знаходиться в приватній власності Щербанюк Мар'яни Васильівни, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку та господарських споруд.
Замовник, замовник, місцева жителька, Яблуниця, вулиця Магурки, ділянка є суміжна до дороги, під'їзні шляхи наявні.
Доповідає Зеленяк Андрій.
Зміняє цільове для будівництва власного житлового будинку. Відповідно, це і проєктуємо в детальному плані житловий будинок. Усі норми дотримані, відповідає генеральному плану садибна житлова забудова.
Запитання, доповнення? Немає. Хто за? Прошу. За, проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступний четвертий пункт. Детальний план території в межах розміщення земельної ділянки в селі Яблуниця по вулиці Горішків площею нуль шістдесят три сотих, що знаходиться в приватній власності Капштана Ігоря Юрійовича для зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських будівель. Рішення від п'ятнадцятого вересня двадцять третього року.
Замовник, місцевий житель, село Яблуниця, вулиця Горішків, ділянка проходить попри генпланову дорогу.
Доповідає.
Згідно генплану тут садибна житлова забудова, проєктує житловий будинок, будівництво власного житлового будинку і літньої кухні. Відповідає генеральному плану, всі норми дотримані.
Є зауваження, пропозиції. Хто за, проти?
За, одноголосно. Дякуємо, Андрію Миколайовичу. У нас наступне питання йде детальний план території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок Прелики для реконструкції житлового будинку з метою визначення містобудівних умов та обмежень. Реконструкція з добудовою. Оскільки у нас замовник, як можна сказати, він зараз не зміг під'їхати і архітектор не зміг під'їхати. Тому я можу пояснити, що там йде реконструкція вже існуючого житлового будинку з добудовою. Житловий будинок знаходиться по вулиці Превлика, розробник нас Микуляк. Микуляк Олександр Васильович, але він не зміг під'їхати, тому що він вже виїхав у відрядження за границю. Хто, хто має які пропозиції? Хто за даний пункт, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання в нас іде, я не знаю, Уляна, так. Детальний план території в межах розміщення земельної ділянки в селі Поляниця, участок Вишні, площею нуль двадцять п'ять нуль двадцять п'ять і один, це виходить п'ятдесят шістдесят сотин, що знаходиться в приватній власності ЗОВ Буковель з метою визначення містобудівних умов та обмежень для будівництва нового закладу громадського харчування «Макдональдс», в тому числі літнього майданчика та можливістю обслуговування відвідувачів на автомобілі. Мова йде про Макдональдс на території торгового відпочинкового комплексу Буковель. Ну, має доповідати в нас Назарук Мирослава Попович, Рома Назарук як директор, Мирослав як проєктант. У них теж вийшла якась така ситуація, що не змогли з'явитися, і був представник Буковеля, що запізнився. Ну, в принципі, коротко ми пояснили. Які пропозиції по цьому питанню?
Давайте про- е, прослухаємо це питання, тобто тут є всі дані, а на наступний раз, е, ну, або відкладаємо, або теж не можемо без представника проєктанта розглядати ці питання.
За це питання голосуємо, так само, як за Микуляка ми голосували, це садиба не змогла.
Так. А на наступному ми... Хто за дане питання, прошу проголосувати за детальний план? За. Проти, утримався одноголосно. Дякую, Людмила Степанівна, дякую. На завершення у нас детальний план території в межах розміщення земельної ділянки. В селі Поляниця, участок Росич, площею нуль сорок сім га, що знаходиться в приватній власності Щербюк Мирослави Василівни, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку та господарських споруд. Доповідає Андрій Зеленяк.
Замовником детального плану є місцева жителька, метою є зміна цільового призначення землі для будівництва, для будівництва власного особистого житлового будинку. Ділянка знаходиться в селі Поліниця, участок Росіч, проходить попри вулицю, попри генпланову дорогу, червоні лінії при проектуванні дотримані, проектується житловий будинок та літня кухня. Відповідає генеральному плану садибна житлова забудова, тобто зміна цільового допускається.
Хто за дане? Є якісь запитання до доповідача? Хто за даний пункт, прошу проголосувати за, проти, утримався. Дякую. Дякую. На цьому ми завершуємо громадське обговорення. Дякую всім.